Звісно, мені довелося за це заплатити вечірнім часом. Щоб прокидатися о четвертій тридцять ранку, потрібно лягати приблизно о дев'ятій годині вечора. Якщо це ігнорувати, висипатися не вийде. Почнуться хвороби і зі сторони тіла, і зі сторони нервової системи. Далі сімейні конфлікти, сонливість і решта неприємностей. Тому до цього треба ставитись обережно і дуже уважно. Коли я відчуваю, що стає складно, я вимикаю будильник з вечора і сплю стільки, скільки треба моєму тілу, щоб відновитися. Але навіть при цьому вже о шостій ранку прокидатись легко, тому що я відчуваю, що відпочив достатньо. Тіло саме пробуджується. Саме тому в книзі сто порад з особистої ефективності є порада, яка звучить: якщо не можеш прокинутись рано, вставай раніше. Ви знайдете цю пораду на чотирнадцятій сторінці, порада під номером два. Крім того, в книзі ще дев'яносто дев'ять порад з особистої ефективності, які вам варто спробувати.